Ось і минає 2014 рік. Традиційно ми пригортаємо ще одну сторінку історичної книги нашого славетного міста. Разом з державою місто прожило непростий рік. Рік політичних, економічних та історичних потрясінь. Але спільними зусиллями ми утримали ситуацію під контролем. Місто функціонувало. Функціонувало в активному режимі. Ми будувалися, ремонтували дороги, реконструювали об'єкти соціальної та комунальної інфраструктури, реалізовували нові проекти, в тому числі і на міжнародному рівні. Проводили повний спектр соціальних і культурно-масових заходів. На жаль, суттєві корективи внесла війна. Але і тут ми проявили свої найкращі риси. Місто згуртувалося. Близько сотні наших малинчан на фронті героїчно захищають нашу країну від російської агресії. Активно запрацював волонтерський рух. Постійно проводяться благодійні заходи та акції, метою яких є допомога нашим військовим та тимчасовим переселенцям. І це все викликає оптимізм та впевненість у завтрашньому дні. Так, нехай у наступному році нас не покидає оптимізм, окриляє надія, зміцнює віра та береже доля. Щиро бажаю, щоб новий 2015 рік приніс у нашу державу та у наше місто мир і спокій, щоб ваші оселі були сповнені радістю, родинним теплом та затишком. Зичу вам щастя, здоров'я та благополуччя. Нехай різдвяна зірка зігріває ваші серця любов'ю та Божою благодаттю. З новим 2015 роком та Різдвом Христовим!